Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні у нас на огляді дві дуже цікаві системи рішення все в одному від Marstek. Давайте почнемо спочатку. Є декілька варіантів заживлення вашого будинку під час відключень світла. Самий простий варіант – це зарядна станція. Другий варіант – це встановлення інвертора з акумулятором. Це щось середнє між цими двома варіантами. По-перше, в систему все в одному одразу входить інвертор однофазний на 230 вольт та акумулятор, в залежності від моделі ємністю або на 2,5 кВт, або на 5 кВт. Друге – це те, що ця система має повністю пасивне охолодження. За рахунок того, що все спроектовано і вбудовано в один корпус, система максимально добре охолоджується, то вона не видає ніякого шуму. Третє – це те, що ці системи перейняли від зарядних станцій простоту їхнього підключення. Базово для того, щоб ця станція почала працювати, вам потрібно просто приєднати кабель від станції до вашої енергомережі. Проте, із головних переваг, на відміну від зарядних станцій, ви можете підключити її по тій же схемі, як іде підключення інвертору. Тобто підключити на вході до вашого щитка разом з АВРом. Із цікавих та важливих переваг це те, що ці системи накопичення енергії можуть працювати в будь-яких умовах. Тобто вони підтримують роботу від мінус 20 до 55 градусів та мають захист IP65, що дозволить розмістити вам їх, наприклад, в гаражі, на паркінгу, приватному будинку або на дачі. На відміну від більшості інверторів та акумуляторних батарей, а також зарядних станцій, які працюють лише від 0 градусів. І остання, як на мене, цікава фішка – все налаштування та статистика використання йде через мобільний додаток Marstek. До речі, в мобільному додатку йде повна інтеграція з усіма пристроями Marstek. Наприклад, додатково придбавши ось такий CT-контролер від Marstek, цей пристрій трьохфазний, але вам не обов'язково мати три фази для того, щоб використовувати його функціонал. По-перше, ви можете використовувати його як додатковий лічильник споживання електроенергії, тобто підключити один з виходів однієї фази на кабель, який йде від зарядної станції. Якщо вона стоїть в режимі байпас, ви можете підключити інший вихід до вашої мережі і вести детальну статистику, скільки у вас електроенергії пройшло загалом в режимі байпас, скільки електроенергії використалось при підключенні від самої системи накопичення енергії. Ви можете під'єднати його до мобільного додатку Marstek і синхронізувати з системою накопичення енергії. Хочу звернути увагу, цей пристрій докупається окремо. Обидва пристрої мають однакову вихідну потужність 2,5 кВт. Проте короткочасно цей показник може підніматися до 3,5 кВт. При тривалому перенавантаженні система накопичення енергії видає пищащий звук протягом 20 секунд і вимикається, для того, щоб пристрій не вийшов з ладу.
В мобільному додатку Marstek ви можете налаштувати потужність заряджання, і ця потужність заряджання може доходити до 2,5 кВт, що відповідно дозволить вам заряджати старшу модель Venus E за 2 години від 0 до 100%, а молодшу модель за годину, що є дуже великим плюсом під час тривалих відключень, коли світло вмикають на 2-3 години. Тепер до відмінностей. Ємність акумулятора. В молодшій моделі це 2,5 кВт, в старшій моделі 5 кВт. Щодо портів. У моделі Venus E порти йдуть з двох сторін. Перший порт – це для підключення мережі, другий порт – розетка для підключення самого живлення від системи накопичення енергії. З іншої сторони у нас знаходиться кнопка увімкнення та два порти для підключення паралельно декількох систем накопичення енергії через SmartBox. Придбати даний пристрій можна під замовлення. У моделі Venus C у нас все знаходиться на одній панельці. Ми маємо кнопку увімкнення, порт RS-485, підключення мережі, Wi-Fi адаптер, вихід на заземлення та вихід на лінію живлення від системи накопичення енергії. На лицевій панелі ми маємо декілька індикаторів. Перший і найбільший індикатор – це показник заряду батареї. З двох сторін від нього знаходяться індикатор попереджень, показники роботи Wi-Fi, Bluetooth, підключення мережі, індикатор роботи заряду від системи накопичення енергії та CT-контролера. Тож підведемо підсумки. Обидві моделі – це готові рішення з коробки. Вони мають простий монтаж та максимально просте використання без додаткових налаштувань. Просто поставили, підключили і воно працює. Дані пристрої здатні забезпечити роботу вашого будинку або вашої квартири повноцінно, без додаткових вкладень. Ви отримуєте безшумне рішення, яке можна встановити в будь-якому місці, і воно буде працювати. Обидві моделі обладнані набором кабелів та кронштейнів для кріплення на стіну. Кому ж підійдуть такі пристрої? По-перше, людям, які не хочуть перероблювати проводку в своєму будинку для підключення інвертора з акумуляторними батареями. По-друге, тим, в кого немає багато місця для підключення великих пристроїв. Третя – це категорія людей, які цінують тишу в своєму домі. Тому що навіть найкращі зарядні станції при використанні великих напруг починають дуже сильно шуміти. Ці ж пристрої не видають шуму більше ніж 30 дБ. Тож, враховуючи все вище сказане, я вважаю, що дані рішення є достойними замінами як інвертора з акумулятором, так і портативної зарядної станції. Вони мають собі переваги як інверторних систем, так і систем зарядних станцій. І об'єднуючи в собі все це, вони дозволяють користувачу безпроблемно просто підключити собі додаткове живлення додому, без необхідності найому спеціальних інженерів для підключення системи, як це буває у випадку з інверторними системами, і які не обладнані достойним рівнем безшумності. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та ваші запитання пишіть в коментарях.